Привіт! Сьогодні покажу, як зробити з таких затяжок міні-корона. Це має бути замість німба на показ моди. Крила ангела я вже зробила і потрібно такий обруч зробити, ободочок. Є два металевих обруча, один і другий. Їх потрібно скріпити один до одного. Так я потрібно їх скріпити. Тому на однакову висоту потрібно їх закріпити. Так, щоб вони були однакові. Закріпляю спочатку одну сторону, тоді другу стрічкою. Один є, і зараз другий. Ще тут трішки ось так гарячим клеєм і починаю просто обплітати, щоб зафіксувати. Куска мені хватить, думаю, метр на весь, тому на термоножі відрізала потрібний кусок. Термоніж можна придбати в мене. За додатковою інформацією в коментарях до відео або в описі до відео буде номер телефону, це Viber. І обмотую. Це все буде оброблено фарбою з балончика, тому нічого не буде видно.
Закріпила я дві, далі починаю закріпляти затяжку. Затяжку поставила зверху і знизу зафіксувала. Далі потрібно мені обрізати саме нижнє на сантиметр більше від нього. Дивіться, я лишила 2, ви лишаєте стільки, скільки треба. Вон до 3. І далі беру. Дивіться, якщо це 3, то значить вище буде 4. Тоді знову 3. 3. І саме менше 2. І знову 3. І так поступово. Так, я це все обробила. Далі потрібно балончик з золотистою або жовтою фарбою це все помалювати. Ось балончик. Пише на ньому 980. Я його помалювала, а тепер він сушиться.